Добрий день, шановні телеглядачі. Я думав, що не доживу до того часу, коли побачу, як держава буде підтримувати людей, які хочуть вести здоровий спосіб життя. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році відбулася Революція Гідності, то ми, небайдужі ветерани-футболісти, вирішили відродити футбольну команду «Маяк Савинці», яка до цього була в занепаді. Чотири роки ми гідно виступали в першості району по футболу, але все це завдяки нашому ентузіазму. А коли він закінчився, то закінчився і футбол, і спорт взагалі. Державі, я вважав, здорові люди не потрібні. І от сьогодні читаю у Фейсбуці: здорова молодь – це сильна Україна. Починаючи з тринадцятого квітня, щосуботи до вересня молодь з координатором буде виконувати спортивні заняття, спрямовані на оздоровлення та підтримку здорового духу. Якщо ти активний і цілеспрямований, а найголовніше любиш спорт, тоді долучайся до нас. Як це було, я пропоную вам подивитися.
По ходу цього марафону ми зараз роздамо паспорти учасників. Прошу визначитися тих, хто точно буде в планах хоча б у себе. Ми розуміємо, що живемо у нестабільний період, але хоча б в планах у вас має бути, що ви кожну суботу бажаєте бути присутніми і йти по марафону, не пропускаючи занять. Від
Чим займаєтеся це сьогодні?
Зараз будемо бігати п'ятнадцять хвилин, мабуть, до пушки. Ну, дуже прикольно.
Що б ти молоді сказав, тій, що вдома сидить?
Що, ну, це не полезно вдома сидіти. Потрібно виходити на, на двір, бігати, займатися спортом, щоб бути завжди у формі і так далі.
Вести здоровий спосіб життя.
Так, здоровий спосіб життя, не вживати алкоголь, не курити і так далі.
Ну що, враження?
Да, хороше.
Набігався?
<laughs> Да, нормально все.
Що побажав тому, хто дома сидить.
<laughs> Лучше заниматься спортом, чем сидеть дома.
Ясна річ. Що, що сьогодні було?
Все, дякую. Е, Сьогодні був е, пілотний перший етап, коли ми зібралися, познайомилися один з одним і позаймалися спортом. Планувалося десь близько десяти людей, ну ми бачимо, що трошки більше, і це добре. Запрошую бажаючих, приходьте в суботу, знайомтеся з програмою, будемо займатися спортом.
Дякую.